Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, західна частина України, південь Тернопільської області. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Ой. Сьогодні знову йду на роботу. Вже давно не виходила на зв'язок. Давно не виходила на зв'язок. Якось було не до того. Не мала часу, ходила день у день на роботу. Вчора і позавчора мала вихідний, пролежала. Як то легко в сьогоднішній час зіпсувати своє здоров'я. Чи то щось з'їла, чи то щось випила. Траванулася конкретно. І 2 дні вихідних пішло на смарку. Як каже мій чоловік, головне, щоб здоров'я. А потім з Божою допомогою будемо робити далі. Бо якщо, кажете, здоров'я не будеш мати, ти ні на роботу не підеш, ні вдома нічого не поможеш. Нічого, який толк з тебе, ніякого. Та й з кожної людини так, не тільки з мене. Ну, якось так. Іду помалу на роботу, рухаюся в напрямку села. У нас дощів немає. Ну, поки що немає. Хоча якісь такі хмарки дивні. Дивіться. Бачите, оце дивні хмарки. Ці хмарки у нас завжди, завжди, завжди. Ну, ці ні. Але ось такі, ось. Ось такі хмарки завжди у нас на третій день притягували дощ. Ну, побачимо. Поки що його немає. Відповідно, дорога гарна і суха. І відповідно я вже сьогодні взулася по літному. Бо вже мені, ох, як набридли ті кросівки.
Але виходу в мене іншого не було. Тут, як я позавчора йшла додому вечором, тут ще таке було болото. За 2 дні, що я не ходила, дорога висохла, висохла сильно. Я ще й дроти збираю по дорозі. Все на купу. Ой. Так. Не знаю, що вам розповісти. Вчора вечором ще трішки лежала, лежала. Дивлюся, нема нічого з того мого лежання. Через негодна. Пішла, трішки пополола свої помідорки. Не мала сили взагалі. Та й сьогодні не дуже так при силі, але на роботу треба йти. Напилася таблеток і помолилася з Божою допомогою. Помаленько йду і стогну, бо за 2 дні нереально від отрави вичухатися. Але на роботу треба йти, бо коли людина ходить, рухається, то вона і здоровіща. А мені після 2 днів хвороби подолати ось цю мою гору, це тяжко, страшне діло. Ну, але що зроблю? Ой, треба відпочину, поспостерігаю своє небо, зелені дерева, травичка. Все таке гарне кругом. Літо на вулиці. Сьогодні якби 21 червня. Ще трішки, трішки. Дивіться, такий гарний горошок цвіте. Дикий горошок. Ще трішки, трішки. І буде кінець червня. Навіть не встигнемо оглянутися, як вже буде кінець. Як вже будуть жнива, сонечко припікає.
Якби вже наближаються по чуть-чуть, по чуть-чуть жнива. А таке коротеньке відео, друзі. Не маю сили говорити. А й не маю і про що, бо вдома щось би було вам назнімати. Вчора після обіда свинки свої випускали, кури випускали, трошки побігати. То було що знімати, але в мене зовсім не було сили навіть телефон тримати. Тому вже вибачайте, але хоча так виходжу на зв'язок, хоча б так декілька слів, щоб не пропасти з мережі Ютуба. Хто до мене добавився, хто ще думає добавитися, не добавитися. Я вам всім дякую і тим, хто у мене є, і терпляче чекають на мої відео. Я вам дуже вдячна, що ви мене не покидаєте, долучайтеся. Надіюся, що хворіти не буду і далі буде цікаво. Дякую всім за перегляд. Гарного всім спокійного дня. А я побігла на роботу. Па-па-па-па.